Воюємо ж насправді зараз не за демократію, ми воюємо за виживання. І коли ми воюємо за виживання, ми повинні все зробити заради виживання. Тобто обмежити себе в усьому заради виживання і перемоги. А це означає, та, це відмовитися від ряду прав і від ряду зручностей. Скажімо, це означає полюбити Т Ц К, це означає, що дати ще більше прав Збройним силам. Це означає, що заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаних чоловіків. От зараз Китай, наприклад, вперше заборонив усиновлення іноземцями китайських дітей. Тому що з дев'яностих років десь близько двохсот тисяч китайських дітей було усиновлено і вивезено за кордони Китаю. Зараз у Китаї у них півтора мільярда населення, але вони розцінюють нинішню ситуацію як демографічну кризу у себе. І вони заборонили усиновлення китайських дітей іноземцями і вивіз китайських дітей. Це Китай. Я не знаю, скільки нас залишилося тут в Україні, але в ім'я виживання нації треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей. Я розумію, що багато кому спокійніше тримати дітей там за кордоном, поки йде війна. Але ми ж розуміємо, що ці діти не повернуться в Україну. Вони виховуються не українцями, вони не повернуться. Які вони будуть стимули повертатися в Україну? Тобто ми повинні наступити на горло власним зручностям і сказати: ні, ми всі тримаємося тут. Якщо хтось не розуміє, що потрібно любити Україну, то значить ми його зобов'яжемо любити Україну, подобається це йому чи ні. Зобов'яжемо тут залишатися, зобов'яжемо тут воювати або підтримувати фронт. І українські діти, вони не повинні чути польську мову чи німецьку мову в своєму спілкуванні. Вони повинні виховуватися під звуки сирен повітряної тривоги. Вони повинні виростати тут, в ненависті до ворога. Вони повинні виростати тут, в Україні. Вони повинні бути присутніми на похованнях наших героїв і на похованнях цивільних жертв. І вони повинні усвідомлювати небезпеку і повинні усвідомити, що на їхні плечі дуже скоро ляже відповідальність за цю країну, коли загинуть попередні покоління. Тільки так.